Вітаю всіх! Якщо чесно, не хотіла показувати вам цей сайт, оскільки є те, що мене дратує на цьому проєкті. Але трохи розібравшись у ньому, я все-таки зважилася розповісти, як він влаштований, які способи заробітку тут існують, наскільки він простий чи складний і наскільки тут багато завдань. Зроблю невеликий огляд на сайт CryptoFlare, а спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, ставте палець вгору, я буду продовжувати. Ось цей сайт, зараз трішки пробіжимося на ньому, що він тут нам пропонує, а потім докладно перейдемо на способи заробітку і відразу скажу, що тут ми будемо заробляти Bitcoin, тобто сатоші, копійки криптовалюти Bitcoin. Сайт для отримання біткоїну. У дизайні нічого мудрого теж немає, космонавт тут присутній, він літає і сидить за комп'ютером, здобуваючи дорогоцінні монети. Так, 143 дні онлайн, не так багато, цей сайт існує. Бачимо професійні партнери з багатьма компаніями. Сайт співпрацює і, мабуть, по всьому і відбуватиметься висновок на ці гаманці Binance, Coinbase, і тут багато їх бачимо. Останні три наші блоги, тут, мабуть, новини останні про криптовалюту саме. У нас є для вас усі варіанти заробітку. І справді їх тут чимало. Ми бачимо це екран, короткі посилання, реклама для серфінгу, частини доходу, стіна пропозицій, завдання, читайте статті, досягнення, конкурси, ігри в кісті та реферали. Також можна їм одразу написати листа, навіть не реєструвавшись і не заходячи на сайт. Існує зворотний зв'язок, нічого ніхто не приховує. Ну, давайте я зайду до свого кабінету і будемо переглядати способи заробітку, які тут існують. Ми вже бачили, що є кран. Давайте перейдемо так, спочатку на рекламу для серфінгу. Ха! І ось про що я говорила, не те, що мене <laughs> дратує. Це ви можете навіть не натиснути на рекламу, а вас просто може перекинути на неї. Просто так, тому що їм так захотілося.
Це реально дратує, рекламних блоків тут дуже багато по всьому сайту розкидані. Коли ти переходиш просто на кран, наприклад, ти відразу не можеш знайти кнопку, де заробити сатоші, починаєш гортати вниз, то вгору, то вниз, і потрапляєш на рекламу, яку взагалі не хочеш дивитися. І навіть не думала на неї натискати, ну, це реально дратує, тут багато рекламних блоків і це незручно. І ось я перейшла на цей серфінг, не бачу тут реклами, ну, вона рідко, значить, з'являється. Якось так. Давайте перейдемо тоді вже на кран, знайдемо тут кран. Ще сайт дуже слабко працює насправді. Ви натискаєте на якийсь заробіток, знов на кран, наприклад, і потрібно почекати, поки сайт подумає, перекидати вас чи не перекидати на потрібну сторінку. Або думає, може через якийсь там час вас перекинути, через 3 хвилини, або, може, через 2 секунди. Так, я перейшла на кран і тут бачу такий подарунок, можна заробити монети. Натискаю на нього і бачимо, успішно показує, можна отримати до 111 сатошів. І ось я отримую подарунок, мені 75 дали. Ну, це непогано, я вам скажу. Так, 75. Йдемо далі. Тепер давайте тут все-таки знайдемо кран. Він повинен бути. Так, натиснула я на кран, як це тут все відбувається. Спускаюся вниз, і ось, дивіться, є капча. Теж потрібно чекати довго чомусь. Як він так збудований, цей сайт, не розумію. Ось іде перевірка. Реально, сидиш і чекаєш до хвилини просто. Але це дуже довго, я такого ще на одному сайті не бачила, чесно. Це дуже довго. Так, вибираємо, тут написано серце, вибрати. Вибрали, написали мені успішно, ура, невже. І я отримала знову сатоші. Ось такий кран роздає від 1 до 5 сатошів. Далі, є розділ читання листів. Блін, знову це реклама. Просто як вона вискакує, незрозуміла вообще. Бредотина якась.
Тут упродовж 4 хвилин треба сидіти, читати листа. Ну, це довго відбувається. Сидіть, чекайте, просто дивіться тупо на рекламний блок, або гортайте, або займайтесь іншими справами, п'ємо чай, пишемо вірші, пилисосимо, все, чим ви займаєтесь в будні, готуєте яєчню, а тут цокають годинники. Проходять хвилини, натискаю «Продовжити», зараховуються додаткові сатоші, 4 сатоші за 4 хвилини. Ну, напевно, це справедливо. Мабуть, це таки робить. Загалом я показала, що такий сайт існує. Тут є ще короткі посилання, я не буду зупинятися на них. Але також тут дуже багато завдань, можна заробити додаткові монети. Дивіться, що тут пропонують. Зареєструватися на сайті, отримати 140 сатоші, наприклад, підписатися на канал у будь-якій соціальній мережі та багато інших завдань. Тут ми бачимо, якщо погортати, то можна побачити завдання, виконуємо та отримуємо дохід, додатковий дохід. Завдань тут насправді дуже багато, більш ніж на інших сайтах, але виділити його, цей сайт, цей проєкт і поставити в перші ряди я не можу. Для мене він не настільки крутий, як інші сайти, про які я говорила раніше у своїх окремих відео. Ви можете перейти подивитися. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так, сайт не настільки крутий, як інші. Ну, пробувати завжди потрібно. Одному підходить інше, другому третє, і одному не підходить те, що підходить іншому. Як то кажуть, кожному своє. Так, мене дратує, це дуже довго сайт думає, сторінки завантажуються дуже довго.
Гаразд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Я й буду надалі продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті, без вкладів, іноді з вкладенням. До нових зустрічей! Все буде Україна! Побачимось!